У мене є тільки одна пісня, я співаю тільки в корог, і все, ну, співав раніше, бо ходив в корог. Це Майкл Джексон Air можна? Там людина просто вона сидить в сорочці. Хай Валік співає. Давай, давай, я вже пояс розтягнув, давай. А можна от такий же ефект, як у Кості на мікрофоні, був, щоб типу теж таке таке. ехо. О, нормально. О. На, напевно. А мені на абракадабру чого не включили? What about sunrise? Супер. What about rain? Чи камні виходять? What about all the things that you said when you're to gain? <coughs> Але дуже схоже. Did you ever stop notice

Друга версія є, коли він за Україну топити. Та То, вау! А оці звуки це, це єдине спородія, що я вмію. Валік, Валік просто вдома зазвичай співає тільки в туалеті, зжимаючи яєчко.